Останні місяці перед прийняттям Верховною Радою державного бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік чимало чуток та домислів ходило довкола пенсійної реформи. Без особливого захоплення усі обговорювали і підвищення пенсійного віку, і оподаткування пенсійних виплат, і нововведення для тих, хто, незважаючи на заслужений відпочинок, досі працює на роботі. Про усі новації на цій ниві журналістам Бужнету розповіла начальник управління Пенсійного фонду України в Червонограді Світлана Сідельник.
З першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року вступив в силу закон про бюджет нашої держави на п'ятнадцятий рік. І з того ж січня місяця будуть оподатковуватися пенсії, які перевищують три мінімальних заробітних плат. На сьогоднішній день мінімальна заробітна плата складає тисячу двісті вісімнадцять гривень. Тобто, якщо три мінімальних заробітних плат, це буде три тисячі шістсот п'ятдесят чотири гривні. Зверх цієї суми пенсії, які є більше три тисячі шістсот п'ятдесят чотири гривні, будуть оподатковуватися ставкою п'ятнадцять відсотків. Якщо пенсії більше дванадцять тисяч сто вісімдесят гривень, будуть оподатковуватися за ставкою двадцять відсотків. Тобто в січні місяці пенсії отримані в повному обсязі. В лютому місяці ми утримаємо з пенсії січневий податок і лютневий податок. Це все буде в лютому місяці. Тобто, ті, але щоб ви знали, тільки різницю пенсії, яка є між три тисячі шістсот п'ятдесят чотири гривень і вище. Тобто, якщо отримує людина, наприклад, на сьогоднішній день п'ять тисяч, то тільки з тієї різниці буде утримано п'ятнадцять відсотків.
Незважаючи на усі чутки щодо обмеження розміру пенсій для працюючих пенсіонерів, Світлана Богданівна запевнила, їх виплачуватимуть у повному обсязі.
Змін до законодавства щодо виплати пенсії з врахуванням того, що вони працюють, не внесені. Тобто на сьогоднішній день пенсії виплачуються без врахування доходу, якщо особа працює, так воно буде і виплачуватися в повному об'ємі.
Гарна новина і для жінок передпенсійного віку, для яких продовжено норму виходу на заслужений відпочинок у п'ятдесят п'ять років за умови тридцятирічного страхового стажу.
Дуже багато було до Нового року пропозицій щодо і підвищення пенсійного віку до шістдесяти п'яти років, і пропозиції були щодо продовження п'ятдесят п'ять років тим пенсіонер-, тим жінкам, які мають тридцять років стажу, які не працюють. І хочу сказати, що вчора на Верховній Раді депутати прийняли продовження виходу на пенсію жінкам в п'ятдесят п'ять років до дві тисячі двадцять другого року. Це є дуже добре, хочу сказати, тому що вже в п'ятдесят п'ять років Ніхто у нас не може влаштуватися на роботі, отримати якісь доходи, які би дали хоча б мінімальні доходи, дали можливість прожити. Хочу ще сказати, що, що також продовжено для обчислення пенсії надавати управлінню довідки про заробітну плату за шістдесят місяців до першого липня двохтисячного року. Також до дві тисячі двадцять другого року. Тому що хочу сказати, що з двохтисячного року може і не бути заробітної плати, а в, ще до двохтисячного року, ну, в основному були заробітки, люди працювали і мають доходи, які можна врахувати для обчислення пенсії.
За новими нормами відтепер нараховуватимуть і пенсії державним службовцям.
В статтю тридцять сьому Закону про державну службу внесені зміни, внесені зміни в закон про прокуратуру, про наукову, науково-технічну діяльність, про, про закон про роботу в органах самоврядування, тобто всі спеціальні пенсії внесені зміни. Коли до першого січня, якщо державний службовець, науковець, прокурор та інші працівники по спецпенсіях виходили на пенсію і можна було отримати сімдесят відсотків від заробітної плати, то з першого січня такий, такий відсоток становить шістдесят відсотків для всіх тих категорій, які я перерахувала. Тобто для, для тих осіб, які отримують пенсії по спецзаконах.
Щодо перерахунку пенсій по втраті годувальника та індексації чинних пенсійних виплат, керівник Червоноградського управління Пенсійного фонду України відповіла наступне.
Бюджетом країни на п'ятнадцятий рік передбачено, що прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, з першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року буде піднятий прожитковий мінімум до тисячі сімдесят чотири гривень. Тобто всі пенсії з грудня будуть перераховані. Щодо пенсій, які, які індексуються, я хочу сказати, що, що у бюджеті зазначено, що індексація буде проводитися в тому разі, коли буде фінансування, тобто будуть кошти в бюджеті пенсійного фонду. Можливо, з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року проіндексують мінімальні пенсії. Ну, так моя думка склалася, що щось треба робити з мінімальними пенсіями, бо мінімальна пенсія сьогодні дуже низька.
Головною проблемою для пенсійного фонду залишається заборгованість по внесках. Боржниками є як промислові гіганти, так і приватні підприємства.
Щодо боргів до пенсійного фонду, болючим питанням є те, що Уже починаючи з дві тисячі десятого року, Д П «Львіввугілля» нам не виплачує відшкодування за призначені пенсії за списком один і списком номер два. На сьогоднішній день це є приблизно десь сто одинадцять мільйонів. Pensiji нами виплачені, але кошти до пенсійного фонду не поступили. Ніякої немає на сьогоднішній день реакції на це все. Ми звертаємося, пишемо, кличемо на комісію, пишемо листи, але ніхто з цього приводу не вирішує ніяких питань. Борги в пенсійний фонд не повертаються.
Незважаючи на вкрай скрутну фінансову ситуацію, яка склалась у державі, затримки пенсійних виплат червоноградцям не передбачається.
У нас більше двадцяти шести тисяч пенсіонерів, і ми в місяць виплачуємо більше п'ятдесят шість мільйонів гривень. Тобто виплата пенсії продовж... починається з четвертого числа і закінчується двадцять п'ятого числа. Хочу сказати, що, що до нас до вчорашнього дня не було ніяких затримок з виплатою пенсії. Я думаю, що воно далі буде так же само. Я думаю, що ми до двадцять п'ятого числа місяця обов'язково зі всіма розрахуємося, так, як вимагає закон. То, що встановлені дні пенсіонерам, коли вони можуть отримувати пенсію, це встановлені дні для рівномірного фінансування отих п'ятдесят шість мільйонів.